Смак не схожий ні на що.
Ну, накидаємо варіанти, що це вона сушила. Я б сказав, баклажани якісь, не баклажани.
Це сливи конфі. Не мариновані, не сушені. Це конфі. Готуємо. 3 кілограма сливок. Помили, просушили. І тепер їх звільняємо від кісточок. Сливки беремо, щоб вони були плотненькі, стиглі, але плотненькі. Шкірочку ми залишаємо. Провірила. Краще шкірочку залишати, надає більше аромат і таку приємну солодкість, тому що без шкірочки вони більш кисліші і менш ароматні. Сливки почистили, поскладали. Тепер посипаємо цукром і сіллю. Я перемішала цукор з сіллю. Також додаємо лавровий листочок. Я ламаю його на такі шматочки, щоб він рівномірно розподілився. Бо якщо ми ціліком кинемо, то буде десь в одному місці, а там десь не буде. І перчик горошком. Також травки я додаю розмарин, тим'ян або чебрець по-нашому, базилік і трішки додала чилі, хлоп'ячків чилі. Посипаємо гарненько. Спеції взагалі можна додавати на свій смак, які вам подобаються. Я обрала ті, що подобаються мені, і ті, що будуть доповнювати смак слив. І тепер оцю все гарно збризкуємо оливковою олією. Нема оливкової, збризкуйте олією без явного такого аромата. І тепер перемішуємо. Зараз ставимо випікатися. Духовочка розігріта на 120 градусів. Випікаємо 3,5 години. Ми орієнтуємося, щоб сливки вони будуть м'якими, вони трішки зменшаться в об'ємі, але будуть м'якими. Не пересушуємо. Все, випікаємо. Приблизно 3,5 години при 120 градусах. Сливки спеклися, підсушилися. Бачите, вони ще зовсім м'ягенькі. Складаємо наші сливки в баночку і заливаємо оцією олійкою з соусом, з соком слив, <laughs> точніше, соусом. Оця сама олійка, вона дуже, я б сказала, вона ідеальна для салату. Заправити якийсь салатик, це буде просто щось. Оця кислинка від слив.
Думаю, олійка, яка залишиться, злиємо в баночку, да?
Ну так. Бачите, вона трошки розшарувалася. Я частину залию в сливки. Дивіться, щоб повітрячко не було. Такі сливки зберігаються, якщо їх не стерилізувати, до одного місяця. Якщо хочете, щоб довше, простерилізуйте. Можна в духовочці на 10 хвилин при 100 градусах вистачить. Спробуйте приготувати хоч одну баночку, скажімо, з 1 кілограма слив, ви не пошкодуєте. Це щось новеньке, в магазині такого <laughs> точно не продають. І, скажімо, і роблять вялені сливи, але отакі сливи конфі, вони мені більше подобаються. Тому готуйте з задоволенням. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо залишили запитання, запитуйте, з радістю відповім. Всім смачного!